Таня, як тебе, ти витримала?
Витримала, дуже тяжело.
Очень, да, я тоже уже стара стала, что ли, ну прям <laughs> тяжело так.
Вже поясниця. А скільки часу?
А что ж у меня сейчас от жары?
Ну, Люба, 2 часа йшло.
2 часа шло, да?
В 3 вони почалося.
5 годин.
Ничего себе, и жара такая невозможная.
Ну, ти знаєш, там ми в холодку, то мені байдуже, мені не жарко.
Полиция проезжает. Бач, патрулирует сегодня <laughs> целый день
Я
Вони кожен
полиция.
постояла.
день.
Ну, сегодня ж, каждый день, да, сегодня ж праздник, то они так.
Кожен день.
Ну, все, добре, мы едем.
Туди хай виїжджають.
Да. Ой, пока что открою, наверное, то жарко. Все, выезжаем. Жарко было. Таня поясница разболелась, <laughs> у меня ноги.
Ні, мені не жарко, я там під деревом стояла, то мені байдуже.
Да, а я и на солнце просто думала, что это. Ну ничего, там был тенечек со всех сторон, так ученики так хоть тенечки стояли, молодцы.
Да, щоб хоч ото буває, що.
А у меня телефон нагревался до такой степени, я думала, что он сейчас лопнет просто. <laughs> Треснет от жары. Все, едем. Что ж, зацепился за розу?
Да, колючка.
Колючка.
Як шмагануло.
О, а вы видели, что журавель летел? А, аист летел, аист в небе летел, когда они танцевали.
А я що, на небо дивилася?
Я бачила, я снимала как раз.
Я таке знімала.
Это ж надо, это хороший знак.
Що, дідусь?
Дедушка нас зустрічає. Все. Отбули. Да.
А що ж мама так приїхала? То ще буде.
Сейчас едут за нами. Открывай. Пішла. Фу.
Работаємо.
Всі конфорки зайняті, а можна освободити.
Ох. И же
А що ж ти не Вася? А що чайник же ж робить?
свет работает. О, Света. Да помогаешь?
Бач, у нас офіціанти є.
Молодец.
Що нам?
Да.
Нашу так
Приехали, а тут все готовится.
Ну, як же стол накривається.
Света, там такая жара была просто. На столе бутерброды с интересной намазкой. Лаваш с красной рыбой, печеночный торт. Но это еще не все. Вы еще увидите, когда будет стол накрываться, вы еще увидите. Селедка собственного приготовления, Ларисиного. Угу. Начинают гости уже сходиться.
Ой,
Так, вот еще бутерброды с красной рыбой.
Люб, ми на три робили, да?
На три рыб, да.
Да. То все коло печоночну постав.
Это на три, а селедку делали на 4 и лаваш.
Да. Оце так около печоночну, тако посунь і став коло печоночну.
Угу.
Став по цю сторону від мене.
Добре, добре.
Од мене.
Одна сюди, так?
Посунь сюди. Да. А я на ту сторону там. Що вам допомогти?
Уточка, уточка. Голливудская. Света красивенько нарезала, красивенько уложила. Мария Семеновна, вы нас ждали. Я дивлюсь, ви столько наготували, пока мы ходили. Так, Света, а ты сюда уже утку принесла, а куда еще ставить тогда?
Там от туди го.
Четвертая тоже? Ты четыре тарелки?
Да, 4, 4. Та Лариса сказала на 4, хоч м'ясо можна було на 3.
Да.
Ну, хай стоїть.
А еще голубцы.
Ти зверни увагу, яку я пальму на острові пристроїла.
Боже мой, Света, так ты у нас, оказывается, такой декоратор.
Прямо волны, волны і пальма на острові.
Ты, оказывается, декоратор, слушай, с пальмочкой. Печеночный торт с пальмочкой. У меня есть на канале видео, называется «Каравай». Это видео, оно как документальный фильм, пошло даже на кинофестивале. Самый первый кинофестиваль, Каневский первый кинофестиваль, показывали этот фильм «Каравай». И там Света почти была главная артистка, можно даже сказать, да?
Ну, Лариса була актриса, актриса.
Лариса, ты актриса, актриса. Главные актрисы были Света, Лариса, да.
І Лариса.
І горілка.
И, о, горилка, покажи горилку, не побачили.
Короваєм.
Покажи, ось все, горилочка.
Давай. З морозилки.
В такую жару, боже мой, горилочка.
Конечно.
Знаете, сколько градусов? Знаете, сколько здесь градусов в этой горилке? Ну, меньше, чем 70 нету, наверное, да?
Та ну.
А сколько?
Я не знаю.
Ну, це 60, думаю, максимум.
Я не знаю.
Да нет.
Ваня, який градус горілки
Це хазяїн, це не
Ваня,
поїхав?
повинно горілку носити.
Ваня, сколько градусов горилки?
43,5.
Вот врешь и не моргнешь. Лариса, скажи только правду. Они, мужики, не хотят правду говорить. Сколько градусов горилка?
39.
Ні.
Бачиш, бачиш, врут, как они.
Да.
Скільки?
Скільки горілки?
Скільки градусов горилка? 70?
Ні, нема, десь 50.
50?
Да, 50, нема, нема 70.
Ну, бачиш, Лариса всегда честный человек.
Нафіга багато.
Это что ты принесла, Лариса?
Рибка.
Рыбка? Угу.
Рибка плаває по дну.
Покажу вам сейчас рыбку, которую приготовила сама Лариса. Очень интересный рецепт. И вкусный, самое главное.
Нема, нема, Сашко, там є нарізаний. Так, Люба, як це його поставити? Куди поставити?
Да некуда еще ставить, а еще богато у тебя чего.
Казали, чуєш, казали, що це. А що Свята тільки. А, три поставила, ага. Три поставила.
Покласти, щоб розкласти. Різати то чи хватить цього?
Може, й цього хватить, ось будемо класти. То чорні, грінки є воно. Таку розкладай.
Так десь має сюди.
Это что за салат?
Не знаю, теж якісь робили, що за салат, не знаю, хто що бачив калапуця.
<laughs> Калапуця.
Що я знаю, хто що калапуця сюди.
Это интересные салаты какие.
Так.
Так, что, два слоя тарелки будем ставить или что?
Ну, поки місць усьо, а це картошку ще поставлю і все. Так.
А вы поверили, что все? Еще будут подносить и подносить.
Я була я маленька, колихала мене ненька.
Сідайте.
Картошечку принесли, молодую картошечку принесли.
Сідайте, сідайте, не дівчата.
На.
Привет!
Привет, привет.
Не згадуй, каже.
Марья Семеновна, свою картошечку.
Компот. Сушений.
З краю сідай, курить, ні? Хто курить?
Юля, де?
Хто курить з краю, да. Можна й не казати, да? Всі вже знають.
Кого?
Бабушка що, до курящих хоче, чи що? Ідіть сюди, ідіть сюди, там хлопці сідають, ідіть сюди. Януся, йди сюди.
А така дід йде.
Януся, йди до нас сядеш. Коло тьоті Олі хочеш?
Возле бабушки.
Коло бабушки хочеш?
Тарілок в мене багато.
Юля, да что, в ресторан не поехала? С Марьянкой?
Я так втомилася, поки знімала, це просто кошмар.
А ты видишь, какая легкая блогерская работа, понимаешь? По жаре. И самое главное, в обморок не упасть, понимаешь?
Це не свої. Тільки не перебирають картами.
А я не понял, а де ці наші?
А води нема.
А де хлопці, воно двері поставили.
А й хрещена слово скаже для своєї <laughs> похресниці.
Наливайте хрещені, тоді буду казати.
Кто ж?
Де відкрите?
А що, вино, то може вже горілку?
Ні, ні, я вино.
Вона всього хрещена.
Хай доня сунеться туди, та Люба сяде тут. Тань, Лариса. Хай Мар'яшка туди, та Януся посунеться, та й Люба сяде.
Зараз я на одну посуну.
Люба, а я встану.
Сидите, сидите, сидите. Сейчас, хай, сидите.
Сидіть, ви сядьте хорошо сюди, так от.
Сядьте, сядьте, я хочу заснять.
Ви що будете, вино?
Вікторівна, вам вина, трошки горілки, що?
А тобі налити?
Чи горілки лучше?
А, це я думала, що там компот нанизу, це червоний стакан.
Не знаю, я ще не
Вам що, Кока-коли налити чи ні? Чи мінерал?
Ось таке, щоб є.
Мінерал?
Так, Свахо, вам горілку?
Ні, ні.
Ні? Тоже вино?
Лариса, ты мне не налей, а то я нечаянно выпью. Потом как ехать?
Ось воно розбиває.
Та якесь не знаю, чи це його
Любі можна.
Люба, предупреждай, я ще не пив.
А я что знаю?
Люба, давай трошки.
Я нет, еще за рулем.
А, ти ж за рулем. Я забула, що ти за рулем.
Ну,
Так,
Давайте вип'ємо за нашу випускницю. Сьогодні аж просльозилася, як про неї такі гарні слова казали. Точно, що ніжна, така тендітна, сама найкраща в нас. Побажаю їй, щоб в неї все в житті вдавалося, щоб її мрії збувалися, щоб батьки, бабушка, дідушка всьому їй допомогли. Ми її дуже любимо і щоб в неї все-все вдавалося.
Донечка, не їж багато.
Добру путь їй.
Вы когда-нибудь пробовали рыбный шашлык? Еще голубцы принесли.
Берите голубчика
Голубцы с молодой капустой. О боже, котлеты и отбивные. Это ж надо, уже по два слоя пошло. Тарелки.
Та порізане. Привіт, привіт.
Такий холодненький компот із льоху.
О, давай.
Такий холодненький.
Так це вона доїжджає машиною до,
Так, дівчата, сідайте. Я зараз ще буду.
до садика, кидає тут машину.
Пані, прибери тут, щось поставити.
Що ви вже тітю знов ставите?
Налиснички з м'ясом, такі пухкасенькі.
Ой, з м'ясом ще. Ой, бо я думала, ви вже
Вікторівна, давайте вам
Вже думали, сир веселе, солодке.
Тютю, на три тарілочки.
Це добре, на три за кіло, вже туди хлопцям тоді поставили.
Да, бо вже на чотири багато.
Да.
Все на чотири, дві м'ясо, все геть.
Все стоїть, ніхто й кусочка не взяв.
То їжте по кусочку.
То ж такі гарні качки.
Ой, заберіть холодильник.
Я замаринувала.
Нема вже тоді свята.
Ну, все одно.
Нема вже
Ну, яка все одно в холодильнику трохи
Прохолодніше. Ну, ж ніхто не
А ми якось дня качки. Зарізали 10 качок <laughs> тільки. І дівся цей світ. Що робити? Вася завів генератор, ну робив часа, мабуть, 3-4 цей генератор. Каже, Вася, вже трохи перехололи, виключай. Виключили, тут якраз світ включився. Знову, думаю, подивлюся, чи ж хоч, думаю, все ж може, поки мій захолону. Я її вже давай порозкладала, так от, та й прихололи. Байдуже.
Вона теж чому це включається, виключається, включається, виключається. Ножі ламаються, але що зробиш, нічого.
Давайте ще по 5 грам вип'ємо і давайте гаряченьке, давайте.
У нас це вони полягали спати і забулися.
Не Ну, давайте потрошки ще.
І воно включилося вночі, до ранку викачало з криниці воду, згорів той насос.
І виключили
Да.
У нас же ж теж було.
Все.
Згорів насос. 8 тисяч.
Так, Сашко, давайте вам по нову.
Ще як війна почалася, як то приїхали з Києва до нас, 10 чоловік, бойлер, качають воду і все, загудло все.
Ну, це теж їздили, купили другого винесли.
Так, бабушка Света, ти друге?
8 тисяч мусили другу купляти.
Де ти друге?
Яка різниця, наливаю,
Ну.
А ще поливали, така жара була багато.
яке вип'ю. У мене є, Ларіс, я не випила.
Все.
У мене є,
А,
Да, воно.
так, я доп'ю своє.
то беріть, давайте, поки гаряченьке. Жди, я десь свою чарку відбігла, де?
Вони тебе хоч там не обіжають?
А хто?
Ага.
А, Юля.
А Юля ж там.
Бабуля каже, хто це тобі бросив? Юлі був це число теж
Булося.
Да, да.
випуск. Теж в Ларісі праздник.
Тоже ми празднували тут. Тоже з села поприїжджали куми, да, 5 років вже.
Вже 5 років.
Каже, я ще думаю, ой, так довго в общежитті буде жити. А тепер ми вже все, треба вже десь думати, <laughs> щось, якусь, ну, на квартиру вже йти.
Блинчики с мясом.
Наймати квартиру,
Риби точно.
Ні, дякую.
ціну залишилась, щоб на научне.
А ці ще автобуси такі лази були
Та давай, дівчата, позбирай.
Да.
великі. Посідали на гальорці, водителю кажемо, там в Білій Церкві. Сказали, що в Тетіїві, там, не забудьте нас висадити, а проходящий був на Вінницю їхав.
Люба, давай тарілочки, я помию піду.
Їдемо, як зараз пам'ятаю.
Хай буде, не треба.
Мария Семеновна, можете успокоиться?
Покиньте їх, в мене що тарілок немає, я зараз дам другий.
Не треба нам мити.
Я дам другий.
Это Марья Семеновна неугомонная, но...
Давай, давай таких помити.
Не треба, не трудіться.
Ну, то є що за, да?
Да, веземо, зима, ящик посуди такий.
Труться здоров'я, давайте сюди.
Теж кажу, хоч би ніхто не впав з тим ящиком.
Давайте сюди, труться, давайте сюди, давай. Давайте вилку, давайте вилку, давайте все.
Боже.
Приїхали, сусіди нас теж.
Марья Семеновна, тут как раз жара пошла, интересно вспоминают.
Давайте
Помити хоче мама.
помити.
Да.
А налисничка?
А ми, як у Вінниці вчилися, на четвертому курсі в нас теж
Ще налисника з сиром, ще торт, ще
Та й куди будете класти сюди в рибу?
дівчата вже заміж виходили. І ми їздили в Широку Греблю, це під Хмельником.
курині.
Ага.
Група 30 чоловік. Ну, одна невеста, і всі, одна ще була з села, бо їх двох було звідти. І нас всіх на хату на гору спати, то я не знаю, ми чуть не провалили ту гору.
Я уявляю, 30 чоловік.
Нас було 30 чоловік у групі, 5 хлопців. А то дівчата, і нас всіх на гору спати. Я думала, що ми провалимось донизу.
А ми в тіті Світи, пам'ятаю, ночували, да. І на кухні щось чай потім після весілля пили, що згадую, як зараз. Помню. А ми були дівчата, нас з нами один хлопець. Ну, це ми так в групі дружили, це Інна запросила, да, і ми це так приїхали.
А він був за старшого боярина. Вони дружили, так він у нас за старшого боярина.
І так все весело було, їхали, не знали куди, так цікаво було, <laughs>
Да. Люба
Да, так
їдемо.
жителька за старшу
само і ми
Да.
дружку.
їхали, а висадили нас на трасі, бо їде на Хмільник, а там на трасі висадив, куди йти. Отак ідемо, стежка веде, і ми йдемо. Йдемо, йдемо, вже ця друга, що вчилася з нею, дві дівчини з села, вже нас зустрічає, завела куди треба.
30 чоловік.
Боже, да, дурієм, кричимо,
Це чуєш,
Це нам вже приїжджало 20 чоловік цих студентів, усі з групи, вся група приїхала. Ну, вони ж в одній групі вчилися, Оля з Богданом. То цілий бусик вони замовили і так і всі приїхали.
Це
З Вінниці. Але вони приїхали і поїхали, не ночували.
А ми ночували ж всіх на гору, як ми на ту гору всі повилазили, не знаю. Ой.
Так шалаши были, так интересно.
Да, шалаші були.
А кухарки, кухарки там, боже, как было это цікаво.
Кухарка, да, були ж сільські кухарки, да.
У мене Іван тоді поїхав в Ставницю, він в Голодьки до Тарасовича, а там же в школі оця плита здоровенна була, електрична. Він привіз цю плиту, у нас три фази, він тут поставив її на дворі коло в кухні, якраз коло вікна, там включив і на цій сковороді. Що поклали? 100 котлет, поклали 100 котлет. Все, два баняки по 20 літрів, нажарили цих котлет. Кухарка прийшла та й каже: дівчата, ми зарані впорались, що це таке? Що, то завжди цілу ніч, каже, все, а це, каже, ще завидка 6 часов чи що, і ми вже, каже, впорались, і все зроблено, і немає ніде нічого.
Все зроблено.
А що ж покладеш, я ж кажу, 100 котлет, 100 биточків зараз пережарили, ну, трьох стояло, одне накладає, одне перевертає, одне знімає. Трьох коло цієї плити. Боже мій, я ж кажу, дуже
Я не знаю, чи нас трьох було, але що пам'ятаю, що ми з Танією на дворі щось жарили
Біля
жарили.
вдвох.
І Люда ж була коли.
Ні, Люда, знаєш, вона щось попляса жарила.
Ні, не знаю, ми вдвох з Танією були.
А я там постійно.
А ти ще в попляса. О,
Не, біляші, мабуть.
то я ж кажу, швидко попережарували тоді.
Ну, я не пам'ятаю, що ми жарили, ну, то на дворі ми вдвох з
А кто тут
А в нас
тобою були.
кухарка был? Тут кто кухарка был?
Тітка Лена.
Тітка Лена Гаврамова.
А,
Все.
А у нас в селі ще така кухарка була, Галя, Галя. Оце так прийшла, так, оце тобі кусок м'яса, це на котлети. Оце перекрутила, зробила. Вдома робиш?
Капець.
Робиш. І так зробиш. Все.
Це ж на весілля.
Так, оце ти робиш голубці, а ти робиш биточки,
Я думаю, таку.
Так і Лена Гаврамовна робила.
а ти те.
Ну вона ж теж, ну як, вона то кушала, і ну як, оце ти робиш, оце ставай і роби.
І все, і ті те, ті те, ті те.
Ну вона там типа накидала оце все.
Вона позамішує, а тоді вже люди роблять.
Да, оце, да, жари, да, ну прислухала.
Ну, звісно.
Звісно, самому хіба таку силу
А Віта
Робите, каже, вдома
вийти.
Іваніцька до неї каже: а, кухарка, з черпаком тільки ходить, ну той щось там робить, той щось там робить, той
робите, і все.
Да, вона ходить, тільки кушає.
щось. А вона каже, черпака на пояс почепила і ходить, тільки командує.
Та й так ті те зробили, ті те зробили, воно швиденько, і все зроблено.
Нічого,
А зараз навіть вже геть і страшно, щоб це так вдома
Я мама тут.
Да.
весілля.
А зараз вже
Це ж така, раніше і літом робили, і жарою.
10 років назад.
А що ж, дивись, Сережа женився коли? Серпень місяць, а в Сережі в липні, да?
А в мене в серпні місяці ж теж було. Я чуть не пам'ятаю.
Сережа в липні, а ти в серпні.
І це жара, і ті холодильники з льоха.
В льохах, які ті холодильники були?
Ні, ще які звозили якусь таку здорову
Ну,
Ой,
ту.
да, ну.
А це зараз, щоб це зараз таке це весілля вдома робити.
тяжко, звісно, тяжко.
Це капець, хай Бог милує.
Ну, раньше было цікаво
Таке, як роздому.
Тітка Лена, яка толкова була кухарка.
зато. 3 дня гуляли. А что сейчас?
Я тобі степове.
Не на дамбі.
На дамбі, на дамбі. Між Таніцею і Мельниками, і Мельниками.
А, там ще й дамба якась стара камінна, чи не той, що забрали рибу з потом.
Пожалуйста.
Вони забрали один раз, ловили, а вони оставили.
На сесію.
О, <laughs> на фотосессию, да.
На сесію.
Налистники, налистники.
Ні, ні, ні.
Налистники с творогом.
Там такі щуки були, як ловили.
Оля, доставай. Доставай. Ну да, скільки вона їсти.
Це ж горошки Якийсь цей.
Так, давайте, дівчата, ще до налисничків.
То забрали. Котки забрали, то ротаційку, тюкача собі нового.
То яка?
Да. І
Мужик якийсь на МТЗ приїжджав.
Да, Це він нам притягнув її, синя.
капку, капку.
Да.
В Борщаївці вона вже.
Так, кому там ще? Ну, наливай хлопцям.
Тюкача
Да.
Поналивав?
Це цих кадристів я роблю.
Дядь Ваня, ти поналивав хлопцям?
Да.
На цій території. Це ще кіровець у вас там стояв.
Да, хай буде все добре.
Да, цей купив.
Доставайте, дівчата, беріть.
А це
Желе. О, желе разных цветов. Зеленый, малиновый и оранжевый.
Вишневий.
Люба, саме лучше, наш вам цього.
Котлета? Желе не треба, котлета краще, так?
Дід Толя налісника з'їв, тепер котлетою закусить.
Там все помириться.
Там розбереться всередині.
Хорошо, давайте.
Зараз
Це, давайте, ну, хлопці, хай
Це вже Кирил мав їхати, то вони вже так розігралися.
Тюкатець.
Вона його завела сюди вже в хату, а тут вже на її ігрушок повно цих ляльок, вона ж ляльок нема, бо хлопчаки. Вона їй ці ляльки на оберемок, вона в коляску, та й
І що він там поняв?
А він ляльку.
Ну то що ж така маленька тарілка у вас багато?
Що ти з мене хотіла? Такі вже взрослі, прямо обоє.
Інтересно.
Я оце до нього, це давай я заберу. Оце заберу, давай теж. О, Да.
Оце?
Оце мені.
Подкинув це їде.
Вася, зараз таке добре було вино, а після вже желе вже трохи кисловато.
Кого?
Бо я вже так набовталася.
Сколько цветов надарили. Красота какая.
Кожні по-своєму красиві.
Да.
Ще замок мені треба живий на двері.
Да, еще надо. Ничего, надо еще праправнуков дождаться. Мгм.
Мар'яшечки, ще Бог дав Праправнучку, онучка є, правнучки, щоб ще праправ.
Да, Юля вам что сказала? Подождите. Еще я должна замуж выйти. Сегодня говорит, деду, вы, говорит, это... Вы, говорит, не помирайте, бо надо, чтобы, говорит, до свадьбы моей должны дожить. Угу.
Ой, хочеться все бачити.
Ну, встали і поїхали, быстро.
Давай, пішли вас, діду, бо ти туди не зайдеш.
Ні.
Поехали.
Де моя дочка? Лариса, де ви? Там провожає.
Зови бабушку Ларису.
Де бабушка Лариса? Бабушки нема в хаті.
Є.
Провідає нас бабусі Лариса, так? Провідає нас маленька так. Проведе нас трохи.
Угу.
О, і все.
И все.
Проведе нас. О, вона нас проведе. Ще колись нас провідає вона.
Давай, цьому личко.